Комсомольськ проти торгівлі дітьми і молоддю в сексуальних цілях. Кампанію під такою назвою 19 листопада розпочнуть волонтери нашого міста під керівництвом дирекції громадської організації «Центр розвитку дитини та сім'ї «РОДІС». Напередодні масштабної кампанії волонтери, учні загальноосвітніх навчальних закладів міста отримали інструктаж, бланки для опитування та спеціальні наліпки і закладки для розповсюдження серед однолітків і дорослої верстви населення Комсомольська.
19 листопада громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «РОДІС» розпочинає в Комсомольську кампанію зі збору підписів під петицією проти торгівлі дітьми і молоддю в сексуальних цілях.
Акція зі збору підписів у місті Комсомольську почнеться 19 листопада напередодні Всесвітнього дня дітей і триватиме 10 днів. Члени і волонтери ГО «Центр РОДІС» у навчальних закладах, на підприємствах і в організаціях, а також в громадських місцях розповідатимуть про вищеозначену проблему одноліткам і дорослим, поширюватимуть наліпки «Я підписався, а ти» і пропонуватимуть підтримати кампанію, поставивши свій підпис у спеціальних бланках петиції проти торговлі дітьми і молоддю в сексуальних цілях.
Про важливість подібних акцій наголошувала волонтерка, учениця навчально-виховного комплексу імені Людмили Богаєвської Анастасія Логінова.
Я не первый раз принимаю участие в этих конкурсах, волонтерством не первый раз занимаюсь. Это очень интересно, мы просвещаем людей, ну, как живет наш город, какие у нас есть проблемы, мы все ясно объясняем. Людям это очень интересно, и нам приятно помогать людям.
Член дирекції громадської організації «Центр РОДІС» Наталя Ткаченко зазначала, що кампанія зі збору підписів проводиться в рамках діяльності центру «Ла Страда-Україна». Захід підтримали члени кількох українських громадських організацій, у тому числі громадська організація «Центр РОДІС» у Комсомольську. Серед учасників цієї організації є два представники національної тренерської мережі центру «Ла Страда-Україна».
Однією з головних задач кампанії є збір підписів під петицією проти торгівлі дітьми і молоддю в сексуальних цілях, яка буде подана до урядів багатьох держав. В цій кампанії безпосередньо беруть участь діти і молодь з 12 країн, зокрема із України. Це дає можливість юним громадянам самим відстоювати свої права. Акції зі збору підписів під петицією проти торгівлі дітьми і молоддю в сексуальних цілях проходять зараз в 12 областях України.
Слоган кампанії «Я підписався, а ти» закликає кожного небайдужого виступити за дотримання прав дітей та молоді. Акція зі збору підписів триватиме у Комсомольську до 29 листопада.